Всім привіт! Сьогодні будемо піднімати просвіт на Kayo Т два. В цьому відео буде отаке переварування оцього рычага. Тобто будемо піднімати зад мотоцикла. А в наступному відео будемо піднімати саму вилку. Тобто будемо піднімати перед. Він буде на сім сантиметрів вище, там з допомогою проставок. Так що обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Першим ділом це потрібно зняти саму прогресію. Можете з колесом, у мене зараз без колеса, тому що я там все перебирав. Перше, що потрібно скинути, це ролик цепа, а потім вже саму прогресію. Там немає нічого складного, просто скидаєте її і все. А хто стежить за моїм тіктоком, пам'ятає, що у мене отакі от підшипники були прогресії. З них вже нічого не залишилось. Коротше, таких підшипників я ніде не міг знайти. Потім в один момент, коротше, я їх знайшов. Але оказується, що вони дуже дорогі. Тому дешевше було переробити прогресію от на такі бронзові втулки. Мені токар сказав, що воно буде довше ходити. То коротше, на цьому рычагові ще були хороші підшипники. Але я теж сказав токарю, нехай переробить. Вже щоб все було на таких, щоб я потім знову не розбирав, ті підшипники не викидував. Він ще там зробив, бачите, отаке кільце, щоб там смазка трималася на ньому. Ще заодно він повитачував ці втулки сюди, бо тим втулкам вже було капець. Ще купив от сальники, а от сюди, іменно на цей, будуть стояти отакі от резиночки, тому що не міг знайти сальника, я от сюди буде так. Ну, думаю, теж буде нормально. Так, переходимо до самого рычага. Перший раз мені сварщик неправильно зварив. Отут, коротше, болт не ставав. І от, бляха, задовбали ці петухи. Ну, коротше, зараз я вам вставлю відео. Я вам там покажу, що от сюди не входило. І болт не ставав рівно. Коротше, отака вона була. Це буде все перероблятись. Отут, бачите, як не влазиться. І тут оця довша, оця коротша. Болт отак от йде і він не стає далі. Щоб ви розуміли, сварщик мені того разу пластини отакі от приварив з цього боку, а з цього боку повинен влазитися амортизатор ще. Тому е, я віз це все до токаря, він мені тут все стачував, і потім вже я прийшов до сварщика, він вже все правильно зробив. Він просто розпиляв на дві частини і доварив от з цього боку саму пластину. І все, і так все заварив. Зараз ви бачите, яка прогресія була. А от так вже виглядає перероблена прогресія. Бачите, яка тут відстань мінімальна.
Але якщо я вже встановлю прогресію і поставлю саме колесо, то мені оцього ящика вже не буде хватати, вже треба буде щось вище, тому що прогресія вже не дасть, воно вже маятник буде не рівно стояти. Він раніше отак рівно стояв, він вже буде трішки під наклоном, і так мотоцикл із-за цього стане вищим. Зараз я її ще перемию, змащу, щось придумаю з тим ящиком, щоб він вище стояв. І все, можна починати складати. Отак, коротше, перемив вже все. Зараз змащую отакою смазкою. Все, сальники на місці. Погнали.
Love me with your pretty eyes and run with me, yeah, yeah. 'Cause you and I and I are a secret. Feel my drift against your skin. 'Cause honestly, yeah, let's hold our breath. This is so real. Just you and me.
Коротше, прогресія трішки крива, тому я єлі забив оцей от гвинт і зірвав трошки на ньому різьбу отут на початку. Тепер не можу ніяк закрутити, не знаю, що це робити. Зараз буду пробувати ще якось. Все, заклав вже прогресію. Заодно ще вчепив колесо, ще тормоза заклав нові. І от дивіться результат. Бачите, який високий хвіст задертий. А повністю зібраного ви вже побачите в наступному відео, коли я вже зроблю вилку, там теж будуть проставки. Так що підпишіться, не пропустіть. Ну, от так зараз мот виглядає. Ще плюс вилка, і буде дуже класно. Буде високий Kayo Т два. Так що я вас багато не прошу, з вас лайк і підписка. І чекаю вас в наступному відео.